Знаєте, на яку пропаганду я не поведусь? На те, що всім треба люксові сумки, лухарі відпочинок, мільйони грошей і так далі. Бо я, як коуч, працюю з людьми, і я бачу, як ця токсична мотивація про те, що якщо ви не хочете оту сумку, то ви просто не вмієте на неї заробляти, дуже погано впливає на людей. Бо люди пишуть собі списки цілей, які включають оце все лухарі життя, а потім не розуміють, чому у них немає енергії, чому не можуть встати зранку з ліжка навіть на те, щоб просто бігти е- з всіх сил до цих цілей. Тому що ми всі маємо різні цінності. Їхати не на своїх цінностях, бігти не на своїх цінностях – це те саме, що залити в бензинову машину дизель. І ключ до ваших успіхів, до того, щоб ви досягали те, чого ви хочете, це зрозуміти, які саме цінності лежать в основі вашої психіки. Ну, наприклад, це може бути цінність безпека. І ви скільки отам от сумок не пишіть в списках бажань, вони не будуть збуватися. А от якщо ви напишете «хочу мати подушку безпеки у розмірі такому-то», ви будете розуміти, на що вам вставати. Або, наприклад, напишете «хочу жити в безпечному районі», або «хочу жити в безпечній країні», або ще щось, да? Хочу сейф купити. От на сейф ви заробите, а на сумку ні. Бо у вас базова цінність – безпека. Ось з чого треба починати перед тим, як ставити цілі.